Виконуємо номер п'ятсот двадцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Власна швидкість катера дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Знайдіть. Перше. Швидкість катера за течією річки. Друге. Швидкість катера проти течії річки. Третє. Шлях, який подолає катер за три години за течією річки. І четверте. Шлях, який подолає катер за дві години проти течії річки. Виконуємо перше завдання. Власна швидкість катера п'ятнадцять кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Необхідно знайти швидкість катера за течією річки. Щоб знайти швидкість катера за течією річки, необхідно до власної швидкості катера додати швидкість течії річки. п'ятнадцять додамо три, це буде вісімнадцять кілометрів за годину. І пояснюємо, це швидкість катера за течією річки. Швидкість В катера за течією річки. Завдання друге. Нам необхідно знайти швидкість катера проти течії річки. Щоб знайти швидкість катера проти течії річки, потрібно від власної швидкості катера відняти швидкість течії. п'ятнадцять відняти три буде дванадцять кілометрів за годину. Пояснюємо. Швидкість катера проти течії річки. Завдання третє. Нам необхідно знайти шлях, який подолає катер за три години за течією річки. За течією швидкість вісімнадцять кілометрів за годину, час три години. Щоб знайти шлях, необхідно вісімнадцять помножити на три. вісімнадцять помножити на три – це буде п'ятдесят чотири кілометри у нас. І пояснюємо, подолає катер за три години, рухаючись За течією річки. І завдання четверте. Нам необхідно знайти шлях, який подолає катер за дві години проти течії річки. Швидкість катера проти течії річки дванадцять кілометрів за годину. Помножимо на шлях на дві години, ой, на час на дві години, і будемо мати шлях двадцять чотири кілометри. І пояснюємо, подолає катер за дві години, рухаючись проти течії річки. Номер п'ятсот двадцять п'ять розв'язано.